Ми сьогодні, правда, трохи упоролися з новинами робототехніки, але що поробиш? Фізично втілений ШІ зараз топ-тема, і мова геть не лише про гуманоїдних.
Але все ж не тільки роботи. Слухайте сьогодні в дайджесті техновин тижня про таке. Безос складе конкуренцію Маску.
А за здоров'ям вашого серця слідкуватиме пристрій, натхненний морською зіркою.
В Китаї полетіли перші аеротаксі.
Робот без електроніки, зате з газом, працює навіть під водою.
Американські виробники роботів просять держзамовлень і взагалі держпідтримки. Бідосі.
І ще робот. Робот-кентавр.
І ще робот. Китайці вивели на плантації роботів для збору каучуку, бо не вистачає людей.
І ще останній робот. Найменший у світі бездротовий літальний робот-джміль.
Нарешті не робот, а складаний і розумний велошолом.
Грибкові плитки для